Усім привіт! Десь два тижні тому я записав ролик про людей, які захищають Зеленського під час корупційного скандалу. Якщо вас він цікавить, можете подивитися, він ось тут буде. Так ось, мені прийшло дуже багато цікавих персонажів у коментарі, тому спеціально для вас я їх зібрав, аби розібрати та просто по... похизуватися, бо це кумедно. Е, добре, читаємо перший коментар. Пацан, ты кто такой? Никто из нас лично ничего не видел. Доверять вам всем и тебе, звездуну, лично у меня нет никаких оснований. Твой Петя никуда больше не пройдет. Успокойся. І під цим коментарем є аж два лайки. Вау! О, так, коментар написаний на російській, але якби він патріот, він захищає Зеленського, він каже, що я якби захищаю Порошенка. Я зразу хочу сказати, що Порошенко просто ніякий президент, ніякий політик, він клоун, дуже багато абсурду, дуже багато корупції було за його часів. Але Зеленський мало чим краще, можливо, навіть гірше в багатьох випадках. Але добре, добре, ця людина вважає, що я захищаю якось Порошенка. Я йому відписав, можете почитати, ось тут буде. А, але мені відповіли. Але відповіла якась е, Лариса Наумова. В мене питання до вас. Що ви робите для України, окрім потякати язиком в Ютубі? Я не знаю, ну, немає сенсу відповідати, я хоч щось намагаюся робити, я хочу в медійному просторі просувати якісь ідеї, я хочу, аби люди розуміли, що влада у нас краде гроші, що влада у нас узурпує просто все, що можливо, політичний тиск, нестабільність, корупція, дуже погані рішення, нуль відповідальності і все таке інше. Я намагаюся хоч щось робити. Але Лариса Наумова вважає, що цього недостатньо і мені, мабуть, треба піти на фронт, як ось цей коментар мені написав. А це з ролика «Що у Дональда Трампа в голові». Якщо коротко, я там сказав, що Дональда Трампа просто треба поважати. Я розумію, що його багато хто не поважає, але я його поважаю. І ось що мені відповіли. Вот таких, как он, тысячи сидят в интернете, врут, прячутся, а защищать свою Украину не идут. Ганьба. Е, дуже цікаво, ну так, навіщо сперечатися, просто можна казати, іди на фронт. Ну, я не знаю, він, мабуть, теж з окопу пише, до речі. <laughs> Ну, це кумедно, так. І чомусь оці два коментарі, це, звісно, від різних людей, а, але якби те, що вони російською мовою, це прикольно. Ще й оцей останній, він на суржику. Я теж іноді на суржику розмовляю, але я хоча б намагаюся. Тут же людина якось абсолютно не намагалася, це ж коментар в інтернеті, ти можеш його перечитати.
Але, ну, немає такої можливості. Ну, там, мабуть, вже з мозгами все не дуже добре. Взагалі, я хочу трохи поговорити про ці класичні прийоми, як треба зсувати фокус уваги. Це робить також і Володимир Золкін, якого я розбирав. Також у мене є пост, ось можете його прочитати, якщо вас цікавить. А, тобто це класичний такий прийом. У нас є проблема, ось, наприклад, корупція, Зеленський, Міндічгейт. Але ми зміщуємо центр уваги. Ми кажемо, а ось Порошенко, а ось він такий поганий, а ось якісь олігархи, а ось ще щось інше. Це просто класичний, дуже поганий прийом пропагандистський та медійний. І якщо ви його не розумієте, то я вам співчуваю, я не знаю, почитайте книжки. А ось ці люди в інтернеті, вони роблять фактично те саме. Але ці люди в інтернеті, ну вони просто люди в інтернеті. Це можуть бути боти Зеленського, я не знаю, О П, якщо вони є, ці боти. Е, тобто тут нічого такого немає, хоча все одно. Але, наприклад, Володимир Золкін, він за це отримує кошти. Він пропагандист за бабки. Ну, я у цьому впевнений. Я не думаю, що він би лизав у владі просто так. Якщо він так і робить, то ну, він дурак. Він просто, він просто дурак, <laughs> який е, слугує владі за безкоштовно. Ось, е, але це велика проблема насправді, що ми зміщуємо центр уваги, наш фокус на щось інше. У нас є зараз нагальні проблеми, які треба вирішувати. Але замість цього ми кажемо, ой, Порошенко, ой, хтось ще. Ну, блін, вибачте, треба якісь пріоритети мати. І так, Порошенко, можливо, у нього є проблеми, можливо, зараз якось він пов'язаний з корупцією, хоча я нічого не чув з цього приводу. Але у нас якби краде зараз Зеленський, Тимур Міндіч, взагалі чувак виїхав з країни. Ну, прикольно, як так сталося? Він просто виїхав з країни. А як же? Ну, я не знаю. <laughs> Вибачте, для мене ось це більша проблема, ніж якийсь там Порошенко. Він дуже непопулярний, у нього майже антирейтинг, тобто він, ну, це маленька політична сила. Так, у нього є якісь прихильники, їх достатньо, але, ну, він не такий. Ну, порівняти просто скандал з Тимуром Міндічем та, ну, хоча б якийсь скандал з Порошенко за роки війни повномасштабної. Я нічого не пам'ятаю. Ну, але люди люблять казати про Порошенко, бо, ну, це ж Порошенко поганий, навіщо нам про Зеленського зараз? Ось, класичний пропагандистський прийом, медійний прийом, абсолютно ніякий. Я просто вам кажу, аби ви в наступний раз, коли теж з таким будете стикатися, будете якось себе інформувати та аналізувати усе, що відбувається. Добре, також я знайшов декілька просто постів в Пінтересті та почитав коментарі під ними. Так, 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 пости у Пінтересті, я розумію, але це якби політичні пости і... Е- Це взагалі росіянські пости, але там є декілька тез, які у нас в Україні також, на жаль, популярні. І я хочу прочитати один з коментарів. Ось тут буде картинка, ось цей самий пост і які там коментарі. Зараз я зачитаю. Нас, славян, как по мне, нужно объединить, а потом хер на всех положить. И есть один момент: Европе, США прям спят и видят, как Россию хотят уничтожить, а Украину тупо использовать как лохов. И спровоцировали на междоусобную войну. В итоге и нас война, и у вас вся страна страдает. А Зеленскому только дай повод сидеть и бабки отмывать, пока простые украинцы мрут на бесславной войне, которая ни вам, ни нам не нужна. А Запад сидит и радуется, как там на Востоке родные братья. Якщо ви думаєте, що ну а навіщо це розбирати, якийсь клоун щось написав в інтернеті. Я б теж хотів так сказати, але, на жаль, у багатьох країнах, не тільки в Україні і в Росії, ця теза реально популярна. Я не жартую. Тобто реально люди такі, блін, ну це якби брати слав'яни, вони і воюють. Ну я не знаю, як можна вважати росіян взагалі братами. Це, ну, точно брати так роблять, точно брати бомблять Київ, точно брати вбивають людей у Тернополі, як нещодавно була трагедія, просто кожен день вбивають ракетами. Це точно так брати роблять? Я просто не дуже впевнений. Тобто, ну і це знову таки теорія якихось там, а так, звісно, це ж, мабуть, євреї зробили. Ну, ви ж, ну, ви розумієте, слав'яни, вони, вони добрі, вони розумні, а це все єврейське лобі. Це дуже популярна теза, бо вона дуже проста, вона дуже усе просто пояснює. Тобто людині не треба замислюватися над якимись важкими політичними процесами, над міжнародною ареною, не на там Зеленський, Порошенко, Путін, там Росія, Україна. Ні, ні, ні. Просто можна сказати, що це там США, це Європа, вони створили війну, якби аби нас вбити і усе таке інше. Ну, це дуже просто пояснює усю ситуацію. Та так можна все, що завгодно сказати. <laughs> І також це дуже кумедно. Нас, славян, как по мне, нужно объединить. А як об'єднати? О, ну, розкажіть мені, це яка буде країна, як вона буде виглядати. Ну, це я вже дебіл, бо я сам розбираю цю тезу <laughs> абсолютно ніяку. Але просто це цікаво в контексті того, що ось якби їх, українців і росіян, стикають і вбивають, і це все Захід, і він якби з цього щось отримує. Це класична комуністична теза. Але ніяких статистик, ніяких цифр просто немає. Ось як ви думаєте, якби компанії якісь військові, вони заробили чи вони втратили більше кошт на цій війні? Я думаю, що втратили набагато більше. Тобто, якщо порахувати, я думаю, що вийде так, що війна дуже невигідна. Тобто, подивіться, наприклад, на Росію. Вона втратила дуже багато коштів на війну. Війна стоїть дуже-дуже багато. Це нереальні кошти. І вона заробляє, і Росія, і Україна набагато менше, і Захід заробляє, не заробляє взагалі нічого. Тобто так, якісь оборонні компанії, вони піднялися. Але, ну, Це не такі шалені цифри. І тим паче дуже багато хто стратив кошти. Тобто від співробітництва з Росією, наприклад, дуже багато хто відмовився з західних компаній, з України хтось пішов. Ну, тобто я не знаю, як це працює взагалі. Тобто, що у людей в голові, що вони таке пишуть. Ну і, звісно, теза «Зеленський, тільки дай повод сидеть і бабки отмывать». Е, насправді так, Зеленський пов'язаний з корупцією, я це вже казав, але тут немає такого, що Зеленський почав війну. Я дуже не люблю Зеленського, але Зеленський війну не починав. Більш того, Зеленський намагався війну припинити ще до повномасштабного вторгнення. І я за це його поважаю. Тобто так, він реально приїжджав на Донбас, він казав, все, давайте не стріляти, давайте мир. Але ну, Росія цього не захотіла і почалося повномасштабне вторгнення. А ось таке, так, таке діло. Ну, розумієте, це проблема людей. Вони завжди хочуть усе спростити. Тобто усе все просто, ось це якийсь там всесвітній договір, хтось там, євреї, розумієте, дванадцять сімей, Ротшильди, вони правлять усім. Це ж набагато простіше, ніж розбиратися у політиці і щось там читати, аналізувати і таке інше. Ну, дебільна теза, але дуже популярна. Реально, я не знаю, кого ви не спитаєте, мабуть, з десяти людей десь дві-три людини вам скажуть, ну, приблизно таку тезу, бо вона дуже популярна. І також я знайшов ще один дуже кумедний коментар, він мені просто дуже сподобався, але його можна і серйозно розібрати. Ось я вам зараз продемонструю пост і коментар під ним. Если что, никто в России не говорил «Киев за три дня». <laughs> И, кстати, он был за три, по факту, как житель Киева на тот момент, подтверждаю. І цей коментар має сорок лайків. Ну, так, за, за, за три дня. Ну, взяли ж, взяли ж. Київ зараз це Росія, ну, вочевидь, якби. Я не знаю, що він реально мав на увазі. І, кстати, он був за три, по факту. Що він мав на увазі? Що був за три? А, а що було, <laughs> секунду? Ну, я просто був у Києві на той момент. Я якби не пам'ятаю, щоб російські війська заходили там на банки, російський триколор був. А можливо, я щось пропустив. <laughs> Але це якби кумедно з одного боку, а з іншого, блін, ну це ж реально, ця людина живе в Києві, скоріше за все, ну реально. А, ось бачите, тому є російські якісь дебіли, які сидять там в Україні і такі, ну да, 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 СВО, зет, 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 там, победа за нами, враг буде разбит. Реально ж є такі люди. А, я не знаю, що казати. Ну, дебіл, просто дебіл. І таких достатньо. Тобто, ну, насправді це сумно. Насправді це сумно, що лишаються люди, які підтримують Росію, ну, якщо вони в Україні сидять. І знаєте, я хочу сказати, що так, Україна має проблеми з свободою слова, з свободою висловлювань, зібрань і таке інше, але ну, все одно у нас з цими людьми нічого не роблять. Якщо б ось цей коментар побачили, блін, в В Росії, я думаю, його б вже просто посадили на десять років, просто Еф Ес Бе там йому паяльником в глаза сувало і все. Ну, <laughs> я впевнений у цьому. Ось, але тут багато зетників та навіть багато е, наших, наших пацанів крутих слоняр тут написало, але добре, просто кумедно було розібрати. Якщо вам сподобалася ця рубрика, то пишіть у коментарі. Можливо, я продовжу. Я зберу якісь більш кумедні коментарі, просто відреагую, бо мені це, це подобається, просто сміятися з дурачків в інтернеті. Дякую за перегляд, бувайте і хай вам щастить. Підписуйтесь на цей канал та також на мій телеграм-канал. Там буде щось цікаве, якщо вас буде достатньо, аби я щось публікував, аби була мотивація. Добре, бувайте, хай вам щастить.